1 грудня для українців стала доступна одноразова виплата в розмірі тисячі гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Її можна оформити у Дії, відділенні банку або Укрпошти. Житомирянка Ольга розповіла кореспондентам Суспільного, що вона подала заявку на допомогу у банку.
Сьогодні прийшла сюди отримати пенсію, і мені зареєстрували після 20-го прийти за карточкою. На ліки, саме головне.
Пенсіонери та люди з інвалідністю можуть оформити тисячу за програмою «Зимова єПідтримка» на пошті, розповіла Олена Василенко, листоноша 14-го відділення Укрпошти міста Житомира.
Зимову єПідтримку можна отримати на Укрпошті. В вигляді готівки вона не видається, дається тільки пенсіонерам, які отримують кошти на Укрпошті. Пенсіонерам соціальну виплату видається в вигляді проплати комунальних платежів, в вигляді виписки газет, товару Укрпошти, і також можна перерахувати кошти на ЗСУ.
За словами Олени Василенко, заявку на отримання тисячі можна подати до 28 лютого 2025 року. Едуард, відвідувач Укрпошти, прийшов на пошту оформити зимову єПідтримку.
Перерахую на ЗСУ.
Вона мені не потрібна. Хай краще дадуть пенсіонерам, хто дійсно в цьому, потребує цього.
Житомиряни отриману тисячу з єПідтримки планують використати по-різному. Кореспондентам Суспільного розповіли, що розглядають варіанти задонатити на ЗСУ, оплатити комунальні послуги або купити ліки.
На дитину також оформлюється єПідтримка. І прийшло і на мене, на дитину. 7 робочих днів, мабуть.
Якщо отримаю, то піде на ЗСУ. У мене син воює, зять воював, зараз поранений. Їм підтримка треба.
Ще не вирішила. Не до цього було. Ну що, комуналка вона тільки йде, і не йде на ліки, більш не на що.
Каріна Цимбалюк, місцева жителька, оформляла зимову єПідтримку у застосунку «Дія». За її словами, тисячу отримала на 10-й день після надсилання заявки.
Кілька хвилин. Треба оновити Дію, якщо не оновляли застосунок. Там одразу висвічується, що можна оформити цю тисячу. Буквально кілька кліків і пишуть, що от заявка в обробці. Писали, що 10 днів, протягом 10 днів має прийти. В принципі, так і сталося. На 10-й день мені ця тисяча прийшла. Там є певний перелік, куди можна цю тисячу використати. Серед них це комунальні послуги, транспорт, зв'язок. Також там можна використати її на розваги.
Свою тисячу Каріна планує використати на допомогу армії. Каже, підтримує один або кілька благодійних фондів. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Які вже оформили.